Всім привіт! Сьогодні на огляді у нас буде варкраївська банда Slaanesh Sybarites. Що у нас тут є? Це Painbringer, Твінсоли, лучники і ось такий якийсь гомункул. Також 19 карток і ще якісь там варкраївські мітки. В коробці у нас інструкція. Ось такий ось пакет із макулатурою та базами. Ось ці мітки і картки. Два набори міток. Чесно кажучи, не знаю, на що вони, Warcry навіть рули не дивився. Так, що у нас тут так само є? Картки. До речі, картки на різних юнітів, навіть на тих, яких немає в коробці. Тобто, я так розумію, це всі сланешицькі юніти, яких можна юзати у Warcry. Так ось, якось так воно виглядає тут. Картки різними мовами і з якимись додатковими рулами. Так, ну і звісно пластик. Пластику не дуже багато, бо коробка невелика. Але подивимось. Давайте подивимось, що у нас це таке. Це Painbringer, скоріш за все. Ось такі шоломи у них. Перчатки з кігтями. Це, мабуть, типу прапора щось. Ще шоломи. Ось така зброя в них може бути. Такі щиточки, ще якась меч, мабуть. Така якась сокира і голови. Меч, ноги, знову шолом. Це, мабуть, наплічники.
Так, це знов вони, як я розумію, бо щити є. Ось такий ще варіант зброї є. Якийсь маленький щиточок. Чи туди буде великий кріпитись, скоріш за все так. Так, якийсь кіготь, нога, мечі. Ось такий красунчик з язиком може бути. Або шолом. Але я так розумію, це різні юніти. Або твінсоли, або пейнбрінгери. І плащик ще. І це у нас що? Це у нас лучники. Луки. Голова ось така ось. Знову луки, луки, тулуби, частина тулуба. Порізали. Голови, обличчя немає. Цікаво, як вони їх так різали. На що спиралися. Угу. А ось у нас 6 варіантів обличчя. Ага, і так вони туди будуть ліпитись. Тобто, я так розумію, можна обрати будь-яке за бажанням. Так, луки. Це якась морда когось монстра. Це, мабуть, типу тактичний камінь якийсь. Подивимось в інструкції, що воно таке. І ще один ливничок. Так само лучників. Ще голова. Частини тулуба. Угу. Стріли. Стріли досить тоненькі. Руки. Якась зброя додаткова, мабуть, для чемпіона чи для кого ще. Це якийсь камінь. Чи що це таке? А, і ще ж гомункул, це ось його частина. Голова десь окремо. Знову таки щось на підставочку. Ось камінь цей тактичний.
І ось це тулуб цього гомункула, як я розумію. Угу. Так, давайте глянемо інструкцію, бо нічого не зрозуміло. Ось наші ливники. Що у нас по базах? 5,32 мм, 10,28 і одна 25 мм. Так, починається у нас з лучників. High Templar або звичайний лучник. Варіант збірки. Тобто ця зброя на щось вказує. Голова, але показують лише один варіант. Ага. Типу це чемпіонська, а це звичайна. Так, далі у нас збирається тулуб із луком. Тут є прикраси різні, камінь і стріла з рукою. Ось так ось виглядатиме вона. Чи він? Цих сланишів не розбереш. Ху із ху. Так, ось цей тактичний камінь знову. Ось так виглядатиме лучник. Знов таки голова. Ну, доволі різні пози, але варіантів збірок не так багато, як я бачу. Але всі, всі вони з каменями цими тактичними. Це в них фішка якась, мабуть. Так, ось ще один варіант лучника. І ще. Ага, і гомункул до них відноситься. Так. І ось він з ними буде. Це, мабуть, в нього 25 мм база. Так. Він збирається доволі легко. Дві частини, третя, там, четверта. Так, лучники закінчились. Що в нас далі? Далі в нас пейнбрінгери або твінсоли. На вибір ми або тих, або тих можемо зібрати. Так, це у нас, мабуть, якийсь чемпіон, чи звичайний, чи чемпіон. Пейнбрінгер.
В чому різниця? Ага, це або цей, або цей. Щось вони намішали все вкупу. І так само наступний або Painbringer, або Twinsoul ми збираємо. То вони так вирішили це розбити. Так, тут у нас щит. Так, щит то не маленький. Далі ми вішаємо вже повний щит туди. Або Twinsoul. І наступний. Теж варіанти збірки різні. Але я так розумію, мішати їх не можна, або ті, або ті. Знову таки різні варіанти збірки. Ага, що це вони тут 4 запхали? Егапомп якийсь. Що він тут значить? Хто його зна? Пейнмастер. Це, мабуть, чемпіон якийсь. Пейнбрінгер. А, це, мабуть, цей чемпіон твінсолів. Якось так. Може, в рулах буде щось зрозуміле. І це ми збираємо, я так розумію, Пейнмастера. А далі цього для твінсолів. І рулів ніякого немає для звичайного AoS. Тобто треба буде глянути, в чому різниця, кого збирати. Дякую за увагу, друзі. На цьому все. Побачимось.